Портфоліо в проєктній діяльності людини. Історія портфоліо. Портфоліо від французької мови портер – викладати, формувати, нести й фоліо – аркуш, сторінка. Портфоліо – це досьє, збірка досягнень, фіксація успіхів. Поняття портфоліо прийшло із Західної Європи ще у 15-16 столітті. У наш час у сфері бізнесу портфоліо застосовується для показу досягнень фірми, у середовищі фотографів, фотомоделей, дизайнерів, як альбом з фотографіями для представників інших професій, це папка особистих досягнень за професією. Використання портфоліо у сфері освіти виникло в США в середині 80-х років ХХ століття. Ще 20 років тому портфоліо існувало лише в паперовому варіанті. Розглянемо поняття «є-портфоліо». Сьогодні до портфоліо додалися сучасні варіанти: електронне портфоліо та електронне онлайн-портфоліо, скорочено е-портфоліо. Е-портфоліо – це ефективний, швидкий, зручний та надійний, хоча й не завжди дешевий варіант портфоліо. Такий вид портфоліо зараз дуже популярний в США та Європі. Важливе значення має прийняття країнами, членами Європейського Союзу, європейського язикового портфоліо у рамках Європейського року мов, який відбувся в 2001 році.
а також електронне портфоліо Європейського портфоліо резюме, визнаного на сьогодні на всій території Європейського Союзу. Розглянемо зміст портфоліо. Основний зміст портфоліо полягає в тому, щоб показати все, на що здатен професіонал на практиці. Портфоліо – це спланована заздалегідь індивідуальна добірка професійних досягнень, досьє досягнень людини. Іншими словами, портфоліо – це своєрідна самопрезентація. Розглянемо функції та цілі портфоліо. Портфоліо дозволяє простежити всі етапи розвитку професійної діяльності конкретної людини. Також дозволяє виробити певну систему, що найбільш повно характеризує людину, яка рекомендується, дозволяючи тим самим дати не тільки характеристику досягнутому, але й побачити перспективу розвитку. Портфоліо демонструє власні досягнення й зусилля в професійній діяльності, тобто це засіб самопрезентації. Також портфоліо дозволяє іншим коротко вивчити шляхи досягнення подібних результатів. Портфоліо є формою цілеспрямованої, систематичної й безперервної самооцінки й корекції результатів досягнення. Портфоліо є засобом мотивації і стимулювання творчої активності людини. Залежно від призначення портфоліо розрізняють різні види портфоліо. Перший вид – це портфоліо досягнень. Найбільший акцент в такому портфоліумі зроблено на документи, що підтверджують успіхи в діяльності. Другий вид портфоліо – тематичний портфоліо. Найбільший акцент зроблено на виконання робіт в одній або декількох сферах діяльності.
Розрізняють третій вид портфоліо. Це презентаційний портфоліо. Він створюється для презентації при працевлаштуванні, вступі до навчальних закладів. І четвертий вид – комплексний портфоліо. Він містить в собі елементи всіх паперових портфоліо і також попередніх портфоліо в електронному виді. Перейдемо до розгляду технології створення портфоліо. Існує ряд правил, яких треба дотримуватися при створенні власного портфоліо. Перше. Інформація має виходити не від третьої особи, а від себе особисто. Тобто ви презентуєте себе або підприємство розповідає про себе, а не сторонні люди висловлюють свою думку. Друге. Інформація від ваших колег, друзів, відгуки не просто є бажаними, вони обов'язково мають бути включені у ваше портфоліо. Третє правило. Якщо діяльність пов'язана з навчанням або виробництвом, обов'язково необхідно показати досягнення ваших учнів або успіхи підприємств, які використовують вашу продукцію. Основними елементами портфоліо є наступні елементи. Іншими словами, структура портфоліо слідуюча. Перше. Титульний аркуш, який містить відомості про автора портфоліо. Друге. Творча візитівка автора. Третє. Професійне кредо. Четверте. Показники професійного рівня і творчого зростання. П'яте. Цілі, завдання індивідуальної професійної діяльності.
Шосте. Матеріали з досвіду роботи або навчання. І останнє, сьоме. Планові перспективи кар'єрного зростання в інтервалі 3 або навіть 5 років. Дякую вам за увагу!